Усім привіт, це Екоуроки. Проведемо зараз екоурок номер 3. Він особливо для мене найулюбленіший. Це екоактивізм та корисні екозвички в побуті та в повсякденному житті. Ну, от, коли я приходжу до дітей, я приношу з собою губку Боба і запитую дітей, як ви думаєте, про що губка Боб з вами буде говорити? Ну, діти, звичайно, сміються, бо для них асоціація губка Боб – це щось веселе, щось таке, ну, зухвале водночас, але я їм кажу, що він хоче представити сьогодні губка Боб свою сестру Люфу. Це мочалка. Фактично це гарбуз, і я вам скажу відверто, що це дуже зручно, дуже екологічно, тому що коли ви її використовуєте і потім викидаєте, наприклад, у компостну яму, то вона просто, ну, розкладається за лічені місяці, і це насправді зручно, хоча мені здавалося раніше, що це дуже незручно, як можна таке мити посуд. Але коли воно намокає, воно стає дуже зручним, поміщається легко в долоні, і дітям теж буде це цікаво, коли я показую, пропоную всім доторкнутися, пускаю по ряду, вони так всі дивляться, нюхають так, що це таке, люфа. І на наступний етап я переходжу до того, що є ось така мочалка звичайна, яка розкладається понад 100 років. Тобто, уявіть собі, людини вже не буде, а мочалка ще досі буде розкладатися десь там на полігоні чи в сміттєзвалищі. Тому це все має спонукати дитину задумуватися про те, що всім речам можна знаходити альтернативу. От приходимо ми, я кажу, в якусь кав'ярню, Макдональдс, там, KFC, що завгодно, і просимо каву чи какао або чай. Ну, діти навряд чи каву п'ють, хоча я коли в них запитую, вони вже піднімають руки, хтось з них навіть, значить, каву п'є. Так чи інакше, якщо ви будете їм ставити запитання, то коли від них є якась зворотна відповідь, це теж дуже добре. Коли ви там запитуєте, підніміть руки, хто там любить какао, і там, не знаю, півкласа підняли руку, а хто любить там узвар, там менше підняли руку. І це все теж їх веселить, і вони тоді охоче реагують на ваші коментарі, на ваші зауваження. І я їм кажу, дивіться, є чудова екочашка. До речі, у мене на сьогодні 5 екочашок, вони дуже різні. Ось ця взагалі моя найулюбленіша. Вона з вушком ось таким, і вона дуже нагадує як термос. І просто ти можеш дати працівнику ресторана свою чашку, попросити какао або чай, і він сюди спокійно налє будь-який гарячий напій. Та ще й навіть зараз мережі пропонують знижку. Якщо ти приносиш стакани з собою, десь так 2-3 гривні знижку можеш отримати. Ну, це радше не економія, а просто приємний бонус для того, щоб ти залишався далі екосвідомим.
Якщо немає звичайної пляшки для води, можна використовувати ось таку прекрасна альтернатива. Або навіть можна по кілька разів використовувати одну і ту саму пляшку з-під води. І це класно, якщо це буде ваша пляшка. Далі я переходжу до ось такого, як ви бачите, у мене пакет. Ви можете сказати: о, Богдане, ти що, користуєшся пакетами? Але я кажу, звичайно, сам по собі пакет це не є чимось поганим. Тобто ми не можемо бути, знаєте, як активістами, ну я особливо ніколи таким не буду, що я буду казати людям, ти поганий, бо ти там пакети носиш, там не купуєш каву з собою. Це все не є правильним, тому що якщо ми хочемо спонукати людину до переходу на такий екологічний спосіб життя, ми маємо це робити завдяки гумору, завдяки доброму настрою, завдяки власним прикладам і спокійно, тобто без якоїсь там, без тиску. Людина сама має до цього прийти. І коли я показую, наприклад, пластикові соломинки, я кажу, дивіться, зараз є чудова альтернатива – залізна трубочка. А мене запитують тоді, а як можна чистити металеву трубочку, якщо ти там попив кефір, а на ніч, а зранку вона вже висохла всередині. Я кажу, то подивіться, що є. Є ось такий чудовий, прекрасний, як він там називається, я забувся, ну, який чистить всередині все, йоршик, ось. І ти просто собі швидесенько почистив цю трубочку, і коштує вона лише 20 гривень, так? Металева ось така трубочка. Далі я переходжу до пакетів і кажу, от пакети, так, у нас теж розкладаються щонайменше 100 років, так? Але разом із тим, якщо так трапилося, а у вас, напевно ж, так і трапиться, що все одно пакети вам дадуть. У нас так, закон цей про пакети, він би працював би ефективніше, але через те, що війна, нема контролю, відповідно, все лягло на плечі магазинів. Якщо вони мають пакети з кукурудзяного крохмалю, вони продають, але більшість, особливо якщо ви підете на ринку, не пропонують таких пакетів, і тому нам залишається як альтернатива використовувати такі прекрасні мішечки, сіточки, в які можна покласти фрукти, овочі, цукерки зважити, що захочете, навіть борошно або цукор. От подивіться, ну прекрасні, гарні, коштують, ось така коштує 3 гривні. Ось, будь ласка, альтернатива пакету, то ще й, подивіться, як класно виглядає. Ось такий мішечок, сіточка десь гривень коштує 15-20. І я ним вже користуюся років 5 щонайменше. Є ось такі вощанки, сюди можна спокійно горішки різні, там, якісь бутерброди з собою, коли йдете на пікнік або в школу. Вощанка, вона, до речі, повністю натуральна і пахне таким, знаєте, воском медовим.
Давайте далі підемо. Про що ви також могли би розповісти дітям? Ви можете навести приклади того, що таке взагалі екоактивізм. От у книжці «Екоісторії для моїх маленьких друзів» є, наприклад, історія про хлопця, який любив дерева, і він саджав дерева. Так? Він з Чернівців, його звати Гриць, і от він саджає дерева. І це є його екоактивізмом. Хтось може, наприклад, обрати шлях і вдома почне з самого простого, скаже батькам, щоб вони не прали речі фосфатними мийними засобами. Бо, як відомо, фосфатні мийні засоби, через них водойми наші стають зеленими, вони вкриваються таким товстим шаром, і потім рибам важко дихати. Тому є чудові альтернативи, безфосфатні мийні засоби. Зараз їх дуже-дуже багато, в магазинних мережах продається, в інтернеті, де завгодно. І також, переходячи до ековіршиків, ви можете зачитати ось такий вірш, як «Екологічний УІМ». Історія ця почалась тоді, коли я був ще досить молодим. Сміття завжди я викидав до смітника, бо знав, що Україна має бути чиста, як душа. А потім я брав участь у толоках, сміття збирав і сортував, нічого зайвого ніколи я не купував, бо знав, що для життя багато і не треба. Найважливіше – це щасливим бути наодинці з небом. Тому від кожного із нас залежить доля, від кожного так само залежить і природа. Оберігаємо любий дім наш, солов'їну Україну, любімо серцем і душею людей, тварин, довкілля. І наостаночок ви також можете показати дітям книжку «17 цілей, що змінять світ». І тут є історія, яка називається «Відповідальне споживання». Якраз таки відповідальне споживання – це про ті самі корисні екозвички в побуті і в повсякденному житті. Історія про те, чому не слід купувати зайвого. Так, ось тут у нас ми бачимо такий веселий чоловічок прийшов до возика, з возиком до супермаркету і щось купляє. І він не бере собі багато, тому що він розуміє, наприклад, не потрібно мені мати два мобільних телефони, або там два автомобілі, або навіщо мені там зайва гречка, там, чи я не знаю, що там ще може бути, якісь цукерки 5-10 видів, які потім просто пропадуть. І зверніть увагу, якщо у нас якісь свята святкуються в Україні, то дуже багато потім їжі просто викидається на смітник. І от щоб такого не було, потрібно слідувати цілі номер 12, яка називається «Відповідальне споживання». Ось таким чином ми можемо мотивувати дітей бути екосвідомими. Нехай на останочок кожен із них розповість про те, яким чином він береже довкілля. Хтось буде казати, що він робить годівнички для птахів. Клас. Хтось прибирає парк, хтось поливає квіти вдома, хтось може прибирати за песиком на вулиці. Це все теж маленькі кроки, які бережуть довкілля. На останок в якості висновку потрібно дітям роз'яснити, що Якщо вони сумніваються, наприклад, яким чином робити чи не робити, нехай вони звернуться до громадської організації «Екологічна нація», до вас, як до активних людей, що пропагують екологічні цінності, і ви розкажете більше про те, чому слід бути еко. І, власне кажучи, найважливіше в усьому, щоб ви надихали дітей, щоб ви давали можливість їм фантазувати ідеями, яким чином можна зберегти наше довкілля, і, можливо, хтось із них посадить своє дерево, а можливо, він виросте і побудує сміттєпереробний завод, або, можливо, вона очолить притулок для тварини. Це все теж класні екологічні кроки. Ну і загалом зараз, от, коли війна закінчиться, обов'язково ця тема еко, вона набуде нового значення, бо буде повоєнна зелена відбудова України, а це 100%, тому що Україна обрала шлях до Європейського Союзу, а отже все має вибудовуватися по зелених принципах. Ну і так само еко – це про природу, а нам так хочеться йти на природу, в парк, гуляти, відпочивати, дихати цим свіжим повітрям, обіймати дерева, дякувати за все, бо все те, що нас оточує, це є природа, це те, що нам дарує любов, радість. Тому дітям потрібно прищепити оці знання, оці почуття приязні до природи, бо ми є діти природи, і це все буде вести нас такою правильною, класною, гуманістичною дорогою. Тому будьте щасливі, будьте еко, і хай вам усміхається сонце.